Екскурсійні маршрути до Криму та Росії втрачають популярність у українських туристів. Дніпропетровці ж заходилися робити закордонні паспорти. Туристичні агенції тим часом пропонують альтернативу кримським курортам, зокрема відпочинок у Туреччині, Греції та Грузії. У фонді соціального страхування кажуть, у першому кварталі цього року на оздоровлення мешканців регіону отримали близько 4,5 тисяч путівок, 30% з них у санаторії Криму. Від такого відпочинку з початку року відмовлялися одиниці. Чи є шанс у Криму вчасно розпочати курортний сезон, цікавилася Юлія Крива.
Алушта, Ялта, Алупка, Севастополь вже цього року можуть залишитися без українських туристів. Агенції вже зараз змушені скасовувати популярні екскурсії по Криму. Керівник однієї з дніпропетровських туристичних агенцій каже, зазвичай пропонували дніпропетровцям тури вихідного дня у Крим. У квітні особливо популярними були поїздки до Нікітського ботанічного саду. Туристи дивилися парад тюльпанів, зараз милуватися там квітами бажаючих немає. Ті, хто раніше бронював готелі на травневі свята за 10-20 тисяч гривень, від цього відмовилися. Віддали перевагу Туреччині та Греції, а от шанувальники більш дешевого відпочинку зацікавилися Кирилівкою.
Проблема возникает с оплатой. Сейчас очень многие банки в Крыму не принимают деньги вообще. Рассчитаться с партнерами мы не можем. Соответственно, и подтвердить эту бронировку тоже.
Попри складну політичну ситуацію, ціни на відпочинок у Криму не знизилися, кажуть турагенти. Навіть навпаки, порівняно з минулим роком вони трохи вищі. Через дорожнечу та нестабільність на півострові скасували чимало дитячих заходів, що планували у Криму на час весняних канікул. Батьки просто не пустили дітей. Така сама доля спіткала і дитячі екскурсійні тури до Москви та Санкт-Петербурга. Їх на деякий час призупинили.
Были проплачены заранее фестивали по детские группы. Так как мы отказались за 2 недели, это штрафные санкции, все, что нам удалось с партнерами договориться, что деньги остаются на депозите. Как только улучшится ситуация, будем заселять людей. Но опять же, мы пока не понимаем. Точно так же у нас сорвались выезды экскурсионные на Санкт-Петербург.
Поки Крим пасе задніх серед туристичних маршрутів, лідером попиту цього року стають Туреччина, Болгарія та Греція. Городяни ж заходилися робити закордонні паспорти. Їх стали замовляти на 40% частіше, ніж раніше. У туристичних агенціях тим часом без особливих зусиль підшукують клієнтам пропозиції не гірші за кримські.
Если брать уровень отеля, допустим, в Турции, и такого же уровня брать отель в Крыму, то по цене не сильно выигрывал.
Із загальної кількості путівок, які щороку отримує фонд соціального страхування на оздоровлення мешканців області, 30% у санаторії Криму. Мешканці регіону лікують там дихальні шляхи, серцево-судинні захворювання та суглоби. На одну таку путівку з держбюджету виділяють від 6,5 до 7 тисяч гривень. Працівники підприємств оплачують з цієї суми зазвичай 20%. Отже, відмовляються від них рідко. Нестабільність у Криму цьому також не посприяла. Хоча, кажуть фахівці, альтернатива кримським здравницям є і в Одесі, і у Карпатах, і навіть безпосередньо на Дніпропетровщині.
Те, кто туда поехали, не забоялись, скажем так, они вот звонят и говорят, что никаких проблем нет. У людей, которые туда заехали, каких-то вот никаких прецедентов о том, что не приняли, отказали, или там такие условия, что люди там опасаются за свою безопасность, таких случаев не было.
Відпочивати під наглядом військових більшість дніпропетровців цього року все ж таки не наважується. Не збираються скасовувати кримські канікули хіба що ті, хто має на півострові родичів. Кажуть, поїдуть до них за будь-яких умов, бо звикли.
Там красота, там море. Там у меня родственников куча, у меня брат двоюродный, у меня невестка, у меня племянники. Вы что?
Юлія Крива, Олександр Пронський. Новини 11 каналу.